Львівський муніципальний мистецький центр.
Вона про метро, тому що життя в Києві дуже пов'язано з метро, хоча метро – це окремий всесвіт, це окреме місто. Це студентка Аліна, вона сценаристка, це її, я не знаю, чи це її дипломна робота, але це досить юна особа і досить так талановито це зроблено, така в стилі, в стилі, поговоримо, що це за стиль. Тут є робота, присвячується молоді всього світу два, Романа Хімея і Яреми Малащука, такий дует родом з Коломиї, присвячено культурі рейвів і вечірок. Це теж щось, що в Києві зараз не відбувається так, як відбувалось колись через комендантську годину, але те, що було і є значною частиною життя в Києві, особливо для молоді. Також це про субкультурність, це про те, що різні люди, різні групи населення е, придумують собі якісь свої штуки. І, зокрема, наприклад, голубівники Києва – це така рима, то присвячується молоді. Одні люди ходять на рейви, а інші люди роблять собі в дворах голубівні і розводять голубів. І це теж Київ, і це місто, тому що місто – це різноманіття, і це хто як хоче, так і сходить з розуму. Ми дуже пишаємося голубівниками, бо це фільм нашого власного виробництва від творців фільму «Вхід через балкон», який є одним з наших блокбастерів. Якщо вам сподобається цей стильок, цей гумор, ви можете, дуже вам раджу подивитися «Вхід через балкон». І «Вхід через балкон» в тому числі у Львові знімався, там є кілька фірмових львівських балконів. Тут у нас також є робота така «Виходь, Маша», це маленька екзистенційна анімація, теж про життя в великому місті, про самотність в великому місті, про діджиталізацію і також трошечки про метро. Тут є фільм «Це побачення», це, так, це мій фільм, я його режисерка, про нього зможу більш детально розказати теж на обговоренні, але важливо, що це е, Takflix Original, це теж фільм нашого власного виробництва. І важливо, що я не знаю, як у вас там зі звуком і з зображенням, але якщо хтось має якісь а, перестороги з розряду швидкої зміни картинок, якщо в когось є якісь показання в сторону епілепсії, будьте обережними, міцно тримайтеся за стільці, воно трошки зносить. Це дуже швидке кіно. І перлинка цієї колекції, на нашу думку, але також найбільш суперечливий фільм – це «Київські фрески» Сергія Параджанова.
Я, чесно кажучи, була дуже здивована. Ми цей фільм багато, цю добірку і цей фільм показували навесні і влітку, і в нас було багато дискусій. Мені дуже цікаво, що ви скажете, але зразу, вже знаючи трошки вподобання аудиторії, він може здатися дивним і незрозумілим. Він не фігуративний, але це дуже сильно про Параджанова, і це якась його така мрія втілити київський фільм. Він зняв «Тіні забутих предків» у Криворівні і в Верховині, а потім довго намагався е, зняти фільм про Київ в Києві, і для нього це місто було дуже важливим. Е, це проби до фільму, який був цензурований, який він так ніколи й не зняв. Є текст сценарію, і ось, ну, власне, збереглись такі проби. Чи можна, чи варто це вважати повноцінним фільмом, чи варто до нього ставитися як до проб, ми можемо вирішити. Це дуже така жирна, навариста образність, вона така трохи барокова, дуже пластична. Для мене це дуже Параджанов, і персонально мені дуже подобається. Але хочу просто сказати, що якщо ви будете дивитися і думати, що це таке, я нічого не розумію. Не знаю, чи ви ходили вже на фільм «Довбуш», я ще не ходила, але <laughs> знаю, що там вже є меми в інтернеті, що люди теж е, ставляться так до сюжету. Тобто інколи кіно – це візуальне мистецтво, і інколи, коли ми не дуже розуміємо причинно-наслідкові зв'язки, це не страшно. Але якщо ви таке відчуєте, то це окей, не думайте, що з вами щось не так, чи ви там не в'їхали в геніальний задум автора. Тому поки що бажаю гарного перегляду. Програма тривалістю близько години. І за годину я до вас повернусь і буду рада поспілкуватися, почути ваші відгуки на добірку, на окремі фільми, все, що стосується Takflix. Можу детальніше розказати про це побачення, про зйомки і про всі обставини цього фільму. Тому гарного перегляду і на зв'язку. Я мушу пожартувати, але ви у Львові, ви мене зрозумієте. Я просто у Франківську, у своїх батьків, і тут у нас такі турбулентні сімейні обставини, і в моїх родичів в них немає поняття особистого простору, і вони не дуже розуміють концепцію Зуму. Тобто, якщо зараз тут десь на фоні дехто прийде і вірветься, я буду підлаштовуватися, але ви маєте це розуміти у Львові. Так, я тут, і я готова, я бачу, вас стало менше, це нормально. Цікаво, чи це київські фрески, чи що саме, але ті, хто лишилися, мають право піти в туалет, наприклад, і на перекур коротенький, і я буду рада з вами поспілкуватись, відповісти на ваші питання, вислухати ваші погрози, критику або, може, і захоплені відгуки.
Можливо, вже є у когось якісь запитання, побажання?
Так, давайте подякуємо, що так, за організацію.
Тільки, будь ласка, та, ближче підійдіть, бо мікрофон може погано бути чути. Всі такі скромні.
Я ще сказати?
Так, так.
Я не знаю, чи бачить Надія. Надія – це Андрій Яніцький. Ми колись, коли ти тільки створювала Takflix, брала в мене <laughs> інтерв'ю щодо того, чи треба такий кінотеатр чи ні. Його треба, і я його дивлюся. І дуже дякую за сьогоднішні фільми. І з задоволенням подивився. Хочу подякувати. Питань якихось немає, я тільки хочу оцю традицію голуб'ятень відновити, тому що я в дитинстві лазив по таких голуб'ятнях, і це стільки ностальгії в цьому, насправді, фільмі. Але тут вже мені сказали, що я, мабуть, дід просто вже. <laughs> І це моє. Так.
Дякую, дякую, Андрію, за відгук. Та ми, я пам'ятаю, ми робили глибинне інтерв'ю, вже не пригадую, як ти потрапив в цю вибірку, але навіть пригадую, де і за яких обставин. І щодо голубівень я передам обов'язково Михайлові, режисеру, і там Марк Борисович і Маратік, герої цього фільму прекрасні, вони чудові і вони фанати, і дякуючи їм це все тримається. І насправді ви, молоді люди, ви там не смійтеся, бо то починається з того, що ти спочатку ходиш на рейви, а в якийсь момент ти переключаєшся на голубівні, тому е, все нормально. Всі ми колись, дай Боже, щоб ми всі стали дідами і бабами. Ну і взагалі це теж про те, що мені це, до речі, дуже подобається у Львові також, і, наприклад, у Франківську, що це про субкультури. Для мене місто – це про те, що є різні вікові, якісь гендерні, всякі різні субкультури, є різноманіття, і те, що люди певного віку групуються за певними інтересами, мають свій такий, знаєте, fashion і стильок. Це дуже красиво, це робить наше життя різнобарвним і цікавим. Так що це класно. Діди за дідів.
В мене питання по вашому фільму. Ви з першого разу вдалося це зняти? І чи не було питань від поліції?
Це не, це неможливо зняти з першого разу, і це настільки не з першого разу, що я можу це е, дуже довго було, е, це все підхід і підготовка. Якщо коротко, то я це задумала ще вже тепер сім років назад, коли мій чоловік купив собі міні-мотоцикл, я почала з ним їздити на пасажирському сидінні, і мені це дуже почало подобатись, тому що коли ти їдеш по дорозі, оця точка і перспектива візуальна, з якої ти бачиш вулицю і місто саме з двоколісного транспорту на великій швидкості, вона дуже відрізняється від всього, що ти коли-небудь бачиш, бо це не авто, і навіть у мене є друг, в якого кабріолет є з відкидним дахом, і ми там каталися на високій швидкості, це не те.
Тому що на двоколісному транспорті ти повністю належиш, ти якби знаходишся триста шістдесят у просторі, але при цьому ти пересуваєшся, плюс це така центрова перспектива з дороги. І я тоді е, почала, ну, ми багато катались, особливо в літній період, і я така, щось мені це нагадує, я щось це зрозуміла, і я згадала фільм Клода Лелуша «Це побачення», і цей фільм – це, власне, омаж. Омаж – це з одного боку посвята, а з іншого боку така деконструкція того фільму. І фільм Лелуша є у відкритому доступі, я можу передати через Львівський муніципальний центр посилання, ви можете подивитися. Там він у сімдесят четвертому році їде по Парижу на світанку, але там а, трошки інший фінал, і він і концептуально інший, якось політично інший. І я, по-перше, згадала той фільм, а по-друге, в мене виникла така ідея зробити омаж, і це ще було до вторгнення, і я думала про те, як це зробити з Києвом. І в мене дуже багато разів це не виходило, тому що це технічно дуже складно, м'яко кажучи, і навіть як яке це має бути рішення, як це зробити, потрібно робити серії тестів, тести маршруту, тести транспорту, тести камери, тести всього. І е, навіть тоді на перших етапах, я, ну, а це все дорого, на це потрібно шукати гроші. Я навіть написала з одним продюсером відомим, говорила, і він мені сказав, напиши сценарій. Сценарний стандарт, сторінка тексту на хвилину екранного <laughs> часу. І я вам скажу, я написала, в мене є цей сценарій, там, де, я не знаю, ну, така кіно – це така справа, якщо треба, то буде зроблено. Щось я там написала, що машина їде, але в форматі сторінка тексту на хвилину екранного часу. І ніколи всім це дуже так подобалося, всі це дуже захоплювалися, але ніколи ніхто не міг це якось кудись запітчити і продати, бо не зрозуміло, що це за фільм, що це за сценарій, що це за історія, нема акторів, немає хто персонаж, що відбувається, і ще й воно таке дивне. Тому можливості це зробити не було, і лише після вторгнення я до цього, я сама переосмислила цю історію, вона в мене в голові склалась. Я зрозуміла, а, це не просто буде в мене про Київ, це буде про дуже особливий момент в житті Києва, в моєму житті і в житті всіх людей, які в Києві живуть. Тоді мені воно склалося. Про що це? Маршрут склався, це все там дуже закодовано і не випадково. Ну і з'явилася така невеличка фінансова можливість це зробити, але далі була дуже серйозна підготовка, і це величезна кількість проб і тестів, маршруту, вибір оптики і камери, репетиції. Ну, врешті за кермом у нас їде каскадер, Це не просто не випадкова людина, і тобто було дуже багато підготовки, підготовчих, скажімо так, дублів, і, власне, знімальні дні, їх було, їх правильніше назвати знімальними світанками, тому що це знімалося якраз рівно рік назад, в кінці серпня, на, на початку вересня двадцять другого року. І це такий час, типу, тут у нас є такі параметри, як світло, важливо, що це режим, що це ранкове світло, важливо, що є комендантська година, тобто ти не можеш це почати до комендантської, але також важливо, що Київ навіть в часи воєнного стану – це місто з дуже інтенсивним трафіком, і ти також це не можеш робити після певної години, трафік стає настільки великим, що це неможливо. І, тобто, це було таке дуже вузьке вікно, комендантська з п'ятої була, і десь між п'ятою і п'ятою сорок ми, ми це теж потестували, що ми маємо два-три дублі на день, а точніше на ранок. Як правило, перший дубль не вдавався. І в нас, у нас було три дні. В останній день замінували танки на Михайлівській. Це мав бути найважливіший день, коли були внесені всі правки, коли мало бути дуже красиве світло, і все наламалося. Тому було лише два дні. В ці два дні було зроблено по три дублі. Перші дублі був технічний брак, і з таких робочих, ну як, умовно робочих, було чотири дублі, але вони, три інші вони мали акторський брак, щось там ще було не те трошки, і цей один, один фактично, тобто з чотирьох один вдалий.
Ще питання?
Так, хвилиночку, зараз ще зробимо світло, зробимо світло.
О.
А ні, перепрошую. Це контрове, зараз я знайду, тут десь є світло в цій хаті. Коротше, я просто, може, розвернуся в інший бік. Отак. Так, слухаю вас.
Ще питання, як саме відбувалася підбірка фільмів під, ну, чому саме цих шість, зі скількох вибирали, тобто як цей процес відбувався?
Вибачте, я шукаю. Я просто, як я вже вам казала, не зовсім у себе вдома і навіть не знаю. Давайте зробимо отак. Просто я перейду о, сюди. Е, в нас є досить е, конкретна програмна політика на Takflix, як ми добираємо фільми. Вона навіть описана у нас на сайті. До нас дуже часто звертаються, по-перше, різні люди, які роблять кіно і не тільки кіно, певний контент.
А по-друге, нам, ну, люди взагалі, як ви знаєте, люблять дуже радити, особливо речі, <laughs> до яких вони далекі, і мають такі романтичні уявлення, що ну, ти сидиш тако і думаєш, о, я тут знаю один фільм. Треба, щоб він був на Takflix. І треба обов'язково Takflix сказати, і Takflix зібрався і відразу має це виставити в себе на сайті, бажано вже. Так собі люди десь це уявляють, і за наші три з половиною роки роботи ми розробили програмну концепцію, нашу програмну стратегію, як ми вибираємо кіно. І є формальні критерії, це, ну, зокрема, це ексклюзивність, тобто якісь речі, які викладені в інтернеті і лежать на Ютубі там, чи на Vimeo, ми не беремо. Ми, як правило, показуємо фестивальне кіно, тобто фестивальна історія має значення, прокат має значення. Ми е, фільм вже коли до нас потрапляє, він вже має певну репутацію, і ми за цим всім слідкуємо. Але є і винятки, є фільми, ми, нам, у нас є форма відкрита подачі, там приходить дуже багато кіно, і в нас є, у мене є колега в команді, професійна кінознавиця, наша редакторка, вона є першою ланкою, вона віддивляється, коментує, далі ми це обговорюємо. І, зокрема, чому ці фільми, тобто важливо, що є авторське бачення і є якась художня цілісність, тобто це кіно, це не YouTube-контент, не блоги, не тіктоки, а це коротка форма. І це досить, насправді, рідкісно. Таке кіно знімають або студенти, або люди, які ну, з якихось причин вирішили е, зняти короткий метр, і не те, щоб цього так багато, і ми за цим слідкуємо. І не те, щоб цього багато на міську тематику і про Київ. Тому ми за цим уважно, ретельно слідкуємо. Ми, ми намагаємося також показувати таке достатньо глядацьке кіно, тобто не аж занадто радикальне, не аж занадто експериментальне, щоб у фільмів була якась аудиторія. Ми маємо знати, що є хоч одна людина серед нашої аудиторії, якій це сподобається. І таким чином ми їх добираємо. І, як я казала на початку, у нас є добірочка «Як тебе не любити один нуль», вона дворічної давності. І там була добірка фільмів про Київ. І, наприклад, ну, минулого року ми не робили її, бо такий був рік, а з іншого боку, бо не з'явилася достатня кількість фільмів. Тобто ми за цим слідкуємо, і так воно назбирується. Я зараз не можу говорити, пізніше тобі перез... Я не можу говорити зараз у Львівському муніципальному центрі подію проводжу в прямому ефірі. Точно треба вже? Вибачте, будь ласка. Так.
А в мене є питання.
Так, тільки голосніше.
Що?
Е, В мене питання по технічній складовій порталу. Е, Скажіть, чи це було рішення, з- ну, воно робилось з самого нуля, чи вже на основі якогось продукту і там вже потім докручувалось під потреби онлайн?
Воно з нуля зроблене, з нуля і навіть з мінуса. Я б сказала, воно зроблено більше, ніж нуля, тому що я не є айтішницею, я режисерка, і мені довелося в цьому всьому розбиратися з нуля. І воно поступово, це був такий ем ві пі, дуже базовий прототип, який поступово ускладнювався. Але саме рішення технічне досить, як би це сказати, дешеве і сердите. Тобто там багато, ми використовуємо багато готових solutions, рішень, які ми прикручуємо на цей сайт, і це така комбінація.
Так, дякую. І що буде, якщо е, от добірку, яку ми сьогодні дивились, подивиться, умовно, весь Київ, зайде в один момент дивитись, чи сайт витримає це, чи...
Класне, класне питання. Давайте, давайте посадимо, завалимо сайт Takflix такою кількістю трафіку. Насправді, я думаю, що сайт витримає. Я думаю, на, нашого, у нас зараз третя, скажімо, команда працює, була перша. Потім у нас був е, розробник, і, ну, така, в нього був помічник, але фактично це такий one-man crew в Бережанах. Потім його мобілізували, і він зараз на фронті. І у нас зараз команда в Луцьку, але ще з Іваном, я пригадую, ми обговорювали цей сценарій. Тобто сам сайт має таке capacity, що він може витримати досить великий трафік. А ось наш відеохостинг і стрімінг, який зовнішній, який ми в цьому світі все заточено під Amazon. І ви знаєте, що навіть Netflix купує хостинг у Амазону, це дуже дорого, і якщо ти займаєшся авторським кіно українським, ну, це непідйомні для нас кошти, тому ми купуємо певне рішення в іншого сервісу, яке нам доступніше, і ми маємо там кілька, кілька, скажімо, міні-хостингів, і от там є проблеми. По-перше, воно не найкраще працює з Україною, бо це іноземне, я не знаю чому, з якихось причин воно просто інколи трішки глючить, і ми не маємо на це контролю. По-друге, там вони, вони дуже хитрі, бо коли ти це купуєш, вони тобі не кажуть про цю, ці обмеження по трафіку, а потім ти досягаєш певних обмежень, і вони тобі пишуть: все, ми закрили ваші аккаунти, переходьте на наш наступний рівень за триста тисяч мільярдів всього. Упс. Ось, тобто, скоріше, може бути таке, що саме відео не буде програватись. Але давайте, слухайте, якщо ми це зробимо, ми знайдемо рішення далі, так що помагайте.
Дякую.
Я маю бігти. Дякую тобі дуже, що на цю авантюру підписалися. Ця добірка була дуже корисною для людей, які сюди прийшли, і для того, щоб люди пізнавали, що таке Takflix. Я думаю, дискусія продовжиться, а я побігла далі на роботу. <laughs> Так що дякую.
Дякую, Ляна, за запрошення. І я маю таке трошки питання. Ну, ми з Ляною маємо можливість це обговорити, може, пізніше, а до тут присутніх, бо ми запланували для старту чотири покази і наступний за два тижні, і ви можете запропонувати, що би ви хотіли подивитись. Зразу скажу, Довбуша не просіть, бо я не знаю, чи він у нас буде і чи нам вдасться домовитись. Тобто таке суперсвіже кіно, краще йдіть, дивіться в кінотеатр і голосуйте гривнею, але, можливо, ви назвете або якісь конкретні назви, або ви опишете, що би ви хотіли, і чи вам цікаво, наприклад, як вам короткометражки, як вам добірки і чого вам хочеться.
Давайте зробимо опитування в інсті.
Давайте. Але теж, якщо зараз є якісь коментарі на цю тему, я би з радістю послухала.
Ще питаннячка?
Ні? Чи коментарі?
В мене, в мене ще останнє питаннячко на кінець загалом про український кінематограф. Тобто зараз доволі невтішні новини. Ну, я, я читаю, спостерігаю в мережі, бо нема фінансування, брак кадрів, війна і так далі. Кіно не знімається зараз. Як ви бачите якісь перспективи, хоча б якісь такі найзагальніші, загалом українського кінематографу?
Справді ситуація дуже складна, бо держава з одного боку була головним інвестором у сфері кіно, і ці інвестиції зникли, а це було, ну я не можу сказати у відсотках, але, наприклад, те, що ви бачите на Takflix, там можна просто взяти і по логотипах подивитися, де стоять логотипи Міністерства культури і Держкіно, це буде переважна більшість, і все велике, все повнометражне, і все те, що люди, там з топ десять фільмів на Takflix, більшість буде за державної підтримки. Тому це, це має наслідком те, що таке масштабне, велике кіно найближчим часом в Україні зніматися не буде. Але це не єдине, і якраз Takflix – це дуже класний приклад того, що крім масштабного кіно, крім умовно Довбуша, є і інше. І дуже інтенсивно розвивається документалістика, різна, репортажна, хронікальна, але також і мистецька, і авторська, щоденникова, воєнна і навіть не воєнна. Є багато інтересу до України якихось іноземних продюсерів, копродюсерів, тому документальне кіно досить інтенсивне зараз виробництво. Багато є цікавих проєктів, які скоро будуть завершені, які в виробництві, які в девелопменті, тому це буде.
І є якісь, ну, нова тенденція, це на малобюджетні фільми, це значить мало героїв, мало локацій, без якогось там великого арт-дірекшену і без там епічних батальних сцен. Але щось таке, ну, типу, як е, є «Це побачення», це фільм знятий за п'ять копійок. Е, він ігровий, він технічно складний, але він теж наполовину зроблений на ентузіазмі, дуже скромними ресурсами. Цього не буде багато, бо людей, які готові це робити з такими мінімальними бюджетами і надзусиллями, їх є одиниці, але є такі мрійники, фанати є, і вони щось будуть вигадувати. Тому прямо смерті кіна не варто чекати, а варто е, розвивати в собі смак до незалежного кіно, малобюджетного, і підтримувати його. Ми запустили недавно першу кампанію, таку пілотну, ми це назвали нанопродюсування, і наступний Takflix Original знятий на третину коштами доброчинців, які просто зробили не малі, але і не надто масштабні грошові внески, щоб підтримати виробництво фільму сімдесят тисяч. О, перепрошую, сімдесят тисяч років тому. Це комедія, історична комедія, події якої відбуваються сімдесят тисяч років до нашої ери. І це Едуард Нечмоглот. Він до цього зняв таке мокюментарі «Капітан Бровари». Воно теж урбаністичне і дуже дотепне. Є на Takflix. Подивіться, ржачна штука. Це пародія на геройські фільми, це мокюментарі. Ось, і це така, ну, він півроку відкладав гроші, десять відсотків зі своїх доходів збирав, щоб зняти фільм. Далі ми вступили як копродюсери. Вже я бачила першу чернетку, в мене до неї є зауваження, я прошу Едуарда їх врахувати, але я думаю, що в цьому році буде можливість це побачити, і от такого типу штуки ще будуть.